Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоції. Це я знову з вами Антоніна. І перше, чим розпочати своє відео, хотіла б усіх, хто завітав вперше до мене на канал, попросити підписатись на мій канал. Це буде мене е, стимулювати і додавати мені натхнення робити нові різні відео для вас. Сьогодні б хотіла з вами поговорити про такий прекрасний бренд Tiziana Terenzi. Е, Хто знайомий з цим брендом, він знає, що в Tiziana Terenzi такий особливий мускус, який не дуже кому подобається. А от у мене такий парфумчик, я його встигла ще купити до війни, але якось так, коли отримала його, випробувала на собі раз всього і положила, і забула за ним. А це дістала цей парфумчик, згадала про нього і рішила зробити про нього відеоогляд. Цей парфум у мене от Tiziana Terenzi arethusa, дуже гарний, прекрасний і, і, і унікальний. Чим він іменно унікальний, цей парфум? Тим, що в цього іменно парфума немає того мускуса, який є в кожному парфумі в Tiziana Terenzi. От кому не подобається мускус Tiziana Terenzi, зверніть, будь ласка, увагу іменно на Arethusa. Це такий аромат, його Tiziana Terenzi зробив в честь і по міфові, в честь древньогрецької німфи Аретузи. І цей сам аромат, він собі наповнюється, і в нього такі ноти, як в прекрасного божества цієї німфи Аретузи. Як ми його тільки дістаю, я його на себе наношу, я зразу відчуваю такий прекрасний взрив таких цитрусових, квіткових і морських нот. І мені здається, що от дійсно, от дійсно прекрасний аромат, так і е, повинна благоухати прекрасна німфа Arethusa. Зараз я вам покажу, дивіться, оце у нас така коробочка, це в нас верх коробочки, це задня стіночка, тут у нас донишко. Тепер коробочка в нас отак відкривається. Тут у нас дві книжечки. У цих книжечках, хто знайомий знає, хто не знайомий, тому покажу. Дуже багато різних ароматів, і кожен цей з ароматів Є в колекції прекрасні гарні аромати. Це таке, як паспорт. До кожного аромата свій, як то кажуть, паспорт. А це у нас баночка сама. Дуже прекрасна, гарна баночка золотавого кольору. Із такою кожаною, кожаною етикеточкою. Такий гарний у нас на флакончику ковпачок, кришечка. Вона така дерев'яна, легенька, не тяжка. Так, раз накривається. Тут у нас узор по самому спрейчику внизу, так вона герметично закривається. Іменно в цій версії, от уже оці кришечки набагато легші, чим в білій колекції, там, де в нас сузір'я, там тяжкі металеві такі кришечки. Ну, тут у нас донишко, на донишки тут дуже тяжко витягувати отакий, отака ще запасна кришечка. Якщо вам схочеться десь поїхати, то ви зможете з собою взяти свій парфум, отак закрити його, і він буде набагато легший, і вам буде зручніше. Тут у нас на донишку прописаний бачкодик, тут теж бачкодик, отак, щоб видно було. Я купляла цей магазин в магазині стаціонарному цей парфум, так що в мене він оригінал, не тестер. А тепер поговоримо про самий аромат. Прекрасний, гарний аромат, без тиціанівського мускуса. Тільки я нанесла його на себе, зразу я відчуваю такий взрив цитрусових. Дуже гарний, красивий він зараз осінню. Коли осінь чуть-чуть вже буде в нас пізніша і холодніша. От на холодну осінню або ранню весну, коли ще холодно, дуже красивий, гарний аромат. Ви на себе його як наносите, він дуже ніжний, зразу взрив цитруса, фруктів таких дуже багато. Потім квіти якісь, такі квіти гарні, соло, такі солодкуваті. І після цих квітів такий солонуватий, солонуватий, дуже полюбляю солонуваті аромати. Такі солодко-цитрусово-кислі із відтінком солоності моря і водорослей. Дуже полюбляю такі аромати, прекрасні. І тут все є, і фрукти, і цитрусові сади, і квіткові поля, і такі прямо ландшафти таких гарних, прекрасних квітів різних декоративних, і море. І море, і цей бризк, і вітер, і сіль, і це все разом укутується, і виходить прекрасний, божественний аромат arethusa.
Не аромат, а божество. Так що я вам рекомендую попробувати, спробувати, дуже гарний і ніжний. Тривалість десь його п'ять-шість годин, не є він сильно стійкий такий, тому що він дуже ніжний. Шлейф витягнутої руки, але що я вам скажу, от зимою він більш стійкіший, на гарячій шкірі дуже гарно, а влітку він наоборот, він тоді соло, дуже такий солодкуватий робиться, чуть-чуть якийсь ванільний і більш квітковий, але все одно відчувається такий солонкуватий відтіночок. І мені здається, о, да, солонкуватий такий гарно цитрусово, солонкуватий відтінок, і це йому додає іменно інжир. От тут дуже гарний інжир, красивий інжир, і він дає таку солонувату, цитрусову, солодкувату таку гарну ноту. Що тут у нас? Інжир, так я вам кажу. Інжир, слива, шалфей, імбир, розовий грейпфрукт, апельсин крас... Ага, апельсин красний і сандал. Що я вам скажу? Не чую я тут ніякого сандала, а от інжир і слива, і розовий грейпфрукт, і апельсин зразу це виступають, зразу виступають. І такий дає йому гарний відтіночок інжир і шалфей. От шалфей відчувається, шалфей тут дуже прекрасний. Гранат. Гранат теж є, але він буде пізніше, через годину-два. Така кислиночка от такого граната, іменно е, зернишків такого самого соку, аж терпкість така буде. Вереск, вереск теж відчуваю. Квітку апельсина відчуваю, шафран відчуваю, жасмина не відчуваю, рози не відчуваю, але воно все перемішується і може, може, ви знаєте, може розочка і є, бо щось таке одеколонисте, таке ніжно, розовий є якийсь відтіночок. Дуже гарно тут чується шалфей, вереск, квітка апельсину, да. Шафран, роза, роза не відчуваю, ні. Морська вода і сіль. От морську воду дуже відчувається, прям такий бризг моря і така сіль. От солонкуватість, от вже як затихатиме, такий, він такий як припудрюватиметься, буде от відчуватися дуже гарно такий, такий шалфей, ша, прямо такий шафран і морський, морські водорослі, прям такий солонкуватий, цей інжир, інжир дуже красивий. Ветивер, ветивер, да, ветивер дає цьому аромату такий, такий киснево, такий е, свіжо, е, такий озоновий, прямо озоновий таку, таку об'ємність, таку ніжність.
Пісок. Пісок не знаю, як пахне, не чую тут ніякого піска. Білий, але да, не відчуваю я. Кожа. Шкіру відчуваю. От шкіра відчувається. Шкіра тут така вже на задньому плані, така вимішана, як дорогої-дорогої такої шкіряної сумочки, в яку ви скидали дуже, ну, такі гарної косметики і укинули там собі якийсь апельсинчик, мандаринчик у цю сумочку, і взяли в руку букетик ніжних квітів із шалфея, шафрана. Ну, і трояндочки, напевно, є. Да. І от взяли в руку ці квіточки, взяли цю сумочку з цим усім, і воно так вимішалось, і оце такий відголосочок уже потім пізніше буде. А от цитрусовий відтіночок, імбир. Імбир тут дуже гарний імбир. Імбир дзвінкий, потім вже підходив у нас імбир, дуже гарно чуть імбир. Лабдан я не відчуваю, пачулі відчуваю. І дрок. Що таке дрок, я не знаю. А пачулі дуже гарні. Такі пачулі ніжні, зеленкуваті, такі прекрасні. Дуже гарний, дуже гарний, прекрасний аромат. Е, що я вам скажу? Не бачу його на мужчині, бачу тільки на прекрасній паняночці цей аромат. Дуже ніжний, дуже елегантний, не вульгарний. Мускуса немає, але є е, іменно зібраний увесь букет Tiziana Terenzi, такий, як, вам сказати, як у Касіопеї і в Андромеди. Але як взяти Касіопею і Андромеду, змішати отак все разом, додати інжиру і солону нотку, і викинути їхній повністю оцей мускус тиціановський, а, доба, а так додати трохи пудрі будуарної, такої косметичної, дорогої, гарної, і чуть-чуть відтінок шкіри такої дорогої, дорогої шкіри. Оце такий гарний, прекрасний получиться в нас аромат. Так що, якщо вам сподобався мій відеоогляд, зверніть свою увагу на цей прекрасний аромат. Кому не подобається мускус, хто з ним не дружить, хто його не полюбляє, або просто на кому він негарно сидить, придивіться до цього аромата, приміряйте на себе, нанесете на себе і будете як та, як те божество, як та німфа Arethusa. В цьому ароматі все є. І цитруси, і квіти, і поля, і алеї, і прекрасне море з своїм бризгом. Дуже гарно дивиться він, я ж вам сказала, І в холодну пору року він буде посвіжіший, поазоніший, і в теплу пору року він буде більш солодощавий, цитрусово-квітковий. І мені здається, цей аромат буде політкоребний і зранку, і ввечері, і в обід, і, і просто для себе коханої нанести, і так насолоджуватися. Такий будуарний, мені здається, дуже прекрасно буде вечором на піньюарчик собі нанести. Він такий ніжний, він підкреслить вашу жіночність, вашу сексуальність, вашу ніжність, привабливість. Так що, якщо вам сподобався мій відеоогляд, беріть собі тестери, потестуйте на собі, сходіть в магазин, спробуйте на своїй шкірі. Якщо вам сподобається, можете його придбати. Він у цій лінійці Tiziana Terenzi не є дуже дорогий, ціна в нього прекрасна, бувають дуже гарні скидки, можна попасти і взяти. Я, наприклад, купила цей аромат тільки тому, що колись зайшла на сайт MyCap, і мені там дуже понравилося, що там багато було парфумів, якраз велика скидка була, я так глянула, така ціна приваблива. Ну, думаю, чого не взяти в свою колекцію, коли така ціна прекрасна. Я його взяла в сліпому затесті, я дуже довольна, що я його взяла. Аромат прекрасний, так що я нічого не шкодую, що його купила. Ну, а на цьому буду закінчувати свій відеоогляд. Дякую вам за ваш приділений час. І ще раз попрошу вас, підписуйтесь, будь ласка. Мені це, мене це порадує, мене це стимулює на нові відеоогляди. Дякую, до побачення. Ставте мені свої лайки, вподобайки. До нових відеооглядів.